Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні вівторок. Вже доволі пізно. Але я сьогодні що такого не робила? Та як не робила? Їсти готувала. Зараз покажу, що. Так, сьогодні я завжди, та я кажу, класика жанру — це сирничок. І спекла сьогодні корзинки, переложила збитими вершками з цукром, зверху полуничка. Ось такі в мене сьогодні печиво, такий десертик. Артур прийшов на дегустацію. Так, привітайся. Ну як? Каже, не розпробував вже, ну як. Вже вон Бумік сидить, дигі-дигі, дигі-дигі, вже танцює. Вже дай йому. Тільки не давай йому цього солодке. Ну, додай, сметану не давай. Та бо не давай, бо воно солодке. То ліпше дай йому кусочок того кошечка. Бери, бери тобі. Треба було, може, менший кусочок йому дати. Луп, луп, луп пішло. Бумцю, так? Бумчик. Як тобі корзинка?
Смачно.
А зараз буду пекти м'яско. Намаринувала, вже воно трошки постояло. І зараз в рукав то й запечу. Бройлер. Так, на вечір макарони вже зварила. Ось так. Добре, ставлю пекти. Друзі, дивіться, як в нас захмарилося. Захмарилося, страшне, блискає, гримить. Доходить 8 година. Та, хлопці роблять ще далі млинок. Може, зроблять вже нині той млинок. Дай Боже щастя, привітайтеся. Роблять млинок. Згорів. Що, тато, згорів тому млинкові, як думаєш? Що ти купив сьогодні?
Конденсатор називається.
<laughs> Але якщо конденсатор не буде працювати, то, можливо, і мотор. Спочатку поміняли конденсатор. Але що, в нас нема світла? Певно, буде дощ. Певно, точно. Треба, знаєте що, <laughs> забрати хоч ці. То, що постиралося. Добре, зараз познімала, що сухе, але маю купу одягу, який недавно виставила. Я не знаю, що робити, але буде дощ. Світло нам дали. Уря! Уря, є світло. Добре, зараз вони підключать, хоч би не цей. Але блискає, друзі. Хоч би не згорів той мотор. Мотор дорогий. Нам щось все на раз. І цей. І Дениска молов, той подрібнювач згорів. Включив в суботу, в один день, включив в суботу цю Як воно називається? Пилосос. Пилосос згорів. Коротше. Таке буває не раз, знаєте, таке буває не раз, що так стається і все. Чекайте. Йду до хати. Йду я, певно, і той одяг все і позбираю, друзі. Буде, не буде. Ні, такої буде, бо вже ай, як блискає, треба виключати. Коли, знаєте, моя мама казала, бабця колись казала, не можна з телефоном ходити, коли гримить і блискає, бо воно притягає. Ну, немає нічого до того, але. Хлопці, закрийте вікна! О, і закрити вікна треба. На другому поверсі, бачите. Так, збираємо. Збираємо. Я сьогодні. Та вже не маю фактично що сапати, ж треба чекати кілька днів, щоб щось почати сапати. Але в нас тако, то починається дощ, то перестає, то починається, то перестає. Але чорна хмара, друзі. Чорна хмара налетіла. Добре, зараз я позбираю. Так, зробили. Такий згорів конденсатор, так? А не мотор, слава Богу. Конденсатор хоч не дорогий. Скільки десь в районі коштує, тато?
90.
О, 90. А мотор скільки ви потягнув? Так, як новий млинок. Там бо майже цілий.
А то мотори є.
Так. Так, Бумік гоне вже цепетка. А ну, що ж. Добре, що зробили, бо без того на господарстві якось ніяк. Бусічка, бусюсічка. Зараз ми обходили вас. О, як гримить, чуєте? Молоді то так кричать, мекають і мекають, Лунтик і Буся. А білочка в нас чемна така дівчинка. І Нуся така чемна. Такі чемні дівчатка. Вони не мекають. Вони чемно стоять, чекають свої черги, їм дають їсти, їх подоять, а ті мекають, як дурні. Так, Бомцю? Бомцю. Не так? Так. Зробили. На. Йдемо. Брата треба завести. Нехай сидить там. Дай мені це.
Хоче?
Ні, не схоче, ні, він не дурний. Добрий день. Він ж не дурний, каже, я що дурак. Йдемо, ще їдемо. Завеземо брата та й цей. Та й все, та й Бумік поїде, так? Ну що, ми їдемо, у нас знов дощ почався. Падає. Бумікові відкрили вікно, щоб він дихав. Їдемо. Дощ близько йде. Ого, Мурчик нас зустрічає. Мурзя. Мурзя, диви, хто прийшов. Темно. Твоїм то мій Бумік, то брата кіт. Тоже старий, скільки нашому Мурзику вже десь? Ага, точно, старший. Бумік прийшов в гості. Або Мурчик. Мурчик, Мурчик, кс-кс-кс.
Кс-кс-кс-кс. То один кіт, який Бумік не чіпає його взагалі. Там вони привикли разом. Там такий дощ. Привітайтеся. Бумік, йди до баби, йди. Йди. Там такий дощ падає.
Бумчик, на, мій маленький, на, ходи сюди.
Ага.
Бумка.
Там такий дощ падає, на дворі страшне. Їдемо назад. Дуже це.
Я знаю, що дощ падає, я знаю.
Але дощ ляє, як з відра.
Куди їхали, ще питаю?
Та довкола їхали. Ми йдемо, папа вам.
Щасливо, щасливо вам. Щасливо мені популька маленька, моя популечка маленька, мій бульки.
Йдемо, ми швиденько біжимо до машини.
Давай.
Все, папа. Ляє, ми їдемо, Бумік, так? Таку маленьку прогулянку мали. Завезли брата, відвідали маму. І женемо далі додому, бо треба господарку обходити. Але, друзі, дороги не видно. Їдемо помаленьку. Страшне, попали під грозу таку нормальну. Злива. Ну що, друзі, ми прийняли вірне рішення, так, тату? Перечекати ту зливу через те, що в нас дорогу роблять, хто знає, на Теребовлю. Дивіться, що робиться. І нам треба об'їжджати такою вуличкою, коротше. Там, а там одна машина чекає, друга їде. Ну, настільки вузенька, іншого нема виходу. Коротше, ми перечекаємо. Бумцю, так? Ми перечекаємо, каже. Так, ми чекаємо. Лягай, лягай, моє маленьке. <laughs> Чекаємо. Ну що, ми потрапили в пастку, дощову пастку, грозову. Вже, друзі, стоїмо, стоїмо, а він взагалі не перестає. Вообще. Вже Бумік замучився чекати. Вже де він тільки не був. Всюди вилазив, заглядав через вікно. Ну і що? Мусимо чекати, Бумцю, мусимо чекати. Так, лягай, лягай, будемо чекали. Вже Бумік заглядає, коли то дощ настане, коли ми поїдемо. А дощ не перестає, не перестає. Ну все, ми вирішили їхати. Чекали, чекали, трошки настав, але не дуже. Але їдемо. Так, ми нарешті добралися. Добралися, друзі. І знов пустився такий дощ. Ну, злива. Не дуже видно, бо вже темно, хоча зараз десь, не знаю, може 9 доходить. Угу. А ми всі мокрі, як клющ. То ми тільки тако перебігли з машини до хати. Дуже мокро. Добре, чекаємо, щоб вже перестало, щоб йти господарку обходити, бо зараз поки дійдемо туди, то знов треба передіватися.
<laughs> Ну що, друзі, чоловік пішов обходити господарку, а я беруся до другої роботи, друзі, вже пізно на дворі. Так пізно, темно просто, бо дощ падає. Але вже десь, певно, по 9-й. А я, друзі, що, збираю Дениска, бо Денис завтра їде наш в Карпати з класом, екскурсію має, так що треба дитину зібрати, все позбирати, що йому там треба. Так, він собі буде збирати, але я проконтролюю, <laughs> все проконтролюю, він по-любому щось забуде. Щось йому підгадаю, щось нагадаю, щось скажу. Та й все, завтра зранку маємо ранковий, дуже рано треба стати. Треба йому ще канапочки в дорогу зробити. Йой, я води не купила. І розпам'яталася. А зранку, коли я день куплю? <laughs> А, чекай. Мать года, знаєте, як то кажуть. На канапочку все купила, а води забула купити. Ще, може, якесь печення треба було купити. Коротше, добре, друзі. Все. Вам гарного, спокійного вечора, мирної нічки. І тільки всього доброго і позитивного. І тільки-тільки добрих людей на життєвому шляху. Це саме основне. Усе. Всім па-па.